Всім привіт! І це наш світ. Назва нашого міста Боброленд. Я вам все покажу в світі. Починаємо. Парк. Парк будував Тимофій. Зараз зайдемо в парк і я покажу вам все. Ось тут можна походити, а тут є бджілки і бджоляр. Він каже: привіт, я бджоляр, це мої бджілки, я їх дуже люблю. А на вході в парку є другий ен пі сі, і він каже, це бібрик. Привіт, я бібрик, це вхід в наш парк. Окей, далі. Це школа. Тут є молодші класи, це червоний. Молодший А клас і зверху молодший Б клас. Школу будував Іван. Ще у молодших класів є спортзал. Ось так він виглядає. Далі є ще старші класи. Старший А і старший Б клас. Ось так виглядає тут. У старших класів є басейн. Він тільки для дорослих. В басейні є хлопчача роздягальня, дівчача роздягальня та душик. А тут сам басейн. Тут три вишки невеликі. І тут можна походити. Окей, йдемо в слідуючу локацію. Спочатку треба вийти звідси. Окей, наша слідуюча локація – магазинчик. Ось магазинчик, і це магазин Аврора. Це Сашко. Ох, які маленькі ціни. Іди туди, бо там дуже гарно. Аврора. Заходимо. Це склад в цьому магазині. А це охорона. Я слідкую за тим, щоб нічого не вкрали.
Тамара. Де мій улюблений йогурт з вишнею? Не знаю. Мені треба молоко. Так, тут вчений Сергій. А ось і канцелярський ніж. А на що він тобі? Чому ти на мене так дивишся? Ладно, тепер на касу. Касир Антон. Ого, у вас так багато товару, але така маленька ціна. Так, так, окей, дякую. Що ж, далі ми йдемо в театр. Театр якраз рядышком. Ось це наш театр. Тут можна подивитись оперу чи балет. Ще є другий поверх, тут тільки ВІП сидять. Але квитки на другий поверх дорожче, тому дивіться. Театр робив Єгор. Дякую, Єгор, дуже гарно вийшло. І далі вокзал. Вокзал дуже навіть близько, це Григорій. Привіт, я Григорій, ти приїхав в місто Боброленд. Іди, візьми машину на прокат спереду. Це наш вокзал. Тут є рядышком кафе. Дуже гарненьке. Тут кафешка невеличка. Дуже мала кафешка. Так. А тепер на прокат машин. Тепер окей, йдемо далі. Окей, далі лікарня. Це чотирьохповерхова будівля, і тут є ресепшонист. Лікарню будував Тимофій. Добрий день, це лікарня, ви можете тут походити. Є друга палата, перша палата, четверта та третя. В третій палаті є лікар. Ваші аналізи перевірені, можете йти далі по своїм справам. Дякую, лікар. З самого верху є кімната тільки для персоналу. Тут Робо каже: добрий вечір, персонал. Знайдіть свій шкафчик та візьміть та положіть речі для роботи. Ось тут є багато шкафчиків. Ось так вони виглядають зсередини. Окей. А далі, ще в самому низу, дуже крута штука є. Ось тут є картина, так?
Тут секретна лабораторія. Ну, тепер вона вже більше не секретна. Угу. Джен, на тобі незерський наріст. Окей. Незерський наріст. Рецепт. Рецепт зілля незграбності, наріст і вода. Окей, наріст є, а тепер сюди. Джон, я тобі дам пляшку і йди до Джена, він тобі дасть незерський наріст. Води набери в котлі. Дякую. Ось водичка. Привіт, я ж Шон, і я робот, що допомагає. Окей, Шон. Може, ще зустрінемось. Може, десь тут є місце? Ой. Ну, добре, немає місця. Тоді я просто положу це все сюди. Окей. Далі йдемо ми в центр міста. Центр міста у нас Макдональдс. Тут можна пройтись, та тут є багато речей. Ось тут є парковка. Ось тут можна посидіти на вулиці. Тут вхід в сам Макдональдс всередині. Тут можна посидіти та поїсти. Тут теж можна посидіти та поїсти, але не більше. Тільки для персоналу. Окей, подивимось. Тут кладова. Прибиральниця. Привіт! Я тут прибираю. Окей. Рагу. Що ще є? Стейки, бургери, чикен наггети. Угу. Тут закази приймають та віддають на, для тих, хто на вулиці, та й тут. Якщо зайти з вулиці, то тут буде допомагальниця. Зачекайте, скоро до вас підійдуть. Чекайте або окей. Далі. Тут збиральня. Тут є збиральниця. Привіт, це збиральня. Тут збирають закази. Попробувати або окей. Якщо попробувати, тобі дадуть шалкер. І ставлять шалкер, туди ложать все, потім його беруть і приносять заказ. Ось ваш заказ. Окей. Далі. В банк. Окей, ми біля банка. Тут є зелені двері.
Це непогано. Це банк. Тут працюють люди та тобі віддають гроші. Ось тут кладова з грошима. Ось це п'ятдесятки. У нас є ще друга валюта, яку ви побачите, побачили в презентації перед цим відео. Добре, йдемо далі. А точніше на паркур. Паркур є відразу недалеко від банка, і це біля Макдональдса на виході. Тут починається один з кусочків паркурів. Він з'єднує багато будівель, що ти міг сходити з одного місця до другого. Якщо, наприклад, сюди піти, то тоді ти, дой... ти дойдеш до мого Олександриного, Єгора і, і Тимофія дім. Але один з входів у мене на домі, а ще у мене є другий путь, і він іде на сад зверху. Дуже гарно. Ще, якщо біля Макдональдса повернуть в другу сторону, сюди, то тут буде вибір: піти в дім Єгора чи туди. Ну, я зараз піду туди. Ми зараз паркуримо над парком розваг, та тут є декілька горок, точніше дві. Моя Олександрина і Єгорова, прокат машин від Івана та колесо, а ще є горка від Артема. І батута теж мої. Так, а тепер ми на це тріп, тріп. Окей. Туди йти далі на паркур, а ще можна спуститись. Тут можна взяти собі, можна тут заплатити, і тоді у тебе буде місце, щоб построїти свій магазинчик. Якщо спуститись нижче, тут є декілька магазинчиків, одна кафешка, один продуктовий магазин.
Вхід. Ще один продуктовий магазин. Склад. Та саме важливе — туалет. Я нічого не можу сказати. Це жіночий, це хлопчачий. Заходимо в жіночий. Багато місця, три кабінки. Біля скла, але в кабінках скла не видно. І немає його. Окей. Йдемо в хлопчачий. Одна кабінка, мало місця. Не зовсім удобно, але все одно. Ну що ж, а що каже супроводник один? Ласкаво просимо в супермаркеті. Тут ви можете скупляти товари, які вам необхідні. Далі ми йдемо в фабрику одягу. Дуже гарне місце. Тут вхід. Механізм. Окей. Тут можна взяти кольори, банери та другі штуки, щоб зробити щит. Так, таке теж можна зробити. Тут є одяг, але то просто манекени. Ось тут можна теж зробити свій одяг, а точніше свій щит. Окей, підемо чуть-чуть вище. Чик-чик-чик. Тут можна зробити броню і та її зачарувати. Є все, лазурит, мідь. Все, що вам потрібно. І всі види броні. Окей, піднімаємося ще один наверх. Поверх. Тут є шкіряна броня, казани. Колір можна взяти з самого низу. Та тут є каса. Ви заплачуєте, ви платите, а потім заходите, і тут вихід. Це спеціально для того, щоб ніхто нічого не крав. Що вихід через касу. Окей. Йдемо знову на паркур, щоб я могла показати більше речей. Тут паркур. А далі ми йдемо до аеропорту, потім до магазину квітів. Тут є пару дирок в дорозі, не питайте. Це наш аеропорт. Спочатку тут треба почекати, щоб зайти, а потім піднімаєтесь наверх. Тут є кафешка і тут можна чуть-чуть посидіти. Тут зверху є багато аксолотлів. Сюди можна зайти і тут, і звідси самоліт. Туди. Окей. Йдемо в магазин квітів.
Ось і магазин квітів. Він дуже близько. Тут можна купити квіти для декорації. Всі квіти є. Так і навіть оця роза. Усі. Йдемо далі. А цей раз нам треба піти ось сюди. Це наша електростанція. Велика дуже. Тут можна піднятися і тут є деякі речі. Можна піти в самий кінець, але тут нічого нема. А ще можна зайти сюди. Тут багато речей. Потужність трактора. О, велика потужність. Окей, спускаємося вниз. Внизу нічого немає. Але якщо сюди зайти і потім пройти сюди, то тут ми будемо там, звідки йде дим. Але нам туди не треба йти, бо потім будуть проблеми. Окей, йдемо далі, і це один з останніх пунктів дома тих, хто зробив цей світ. Можна тут ще гарненько. Окей. Це дім Єгора. Дуже гарненький, простенький дім. Мені подобається. Зв'язаний з паркуром. Мій дім. Чотирьохповерховий дім з, гараж... з гаражем, по... е, зоною подивитись та фермою і зверху парком. На самому верхньому поверсі є моя кімната, на третьому склад, на другому теж кімната просто подивитись, та на першому телек, кухня та туалет. І гараж. В гаражі отакі дві машини. Теж зв'язаний з паркуром. Дім Тимофія дуже близько до паркуру, але з ним не зв'язаний. Дві машини, двохповерховий дім. Доволі простенький, тут є багато ресурсів. Склад, склад, пічки. Ось так. І тут кровать. Далі ми підемо додому Івана. Тут дім Івана. У нього є зачарування, пічки, кровать, сундуки, все, що треба. А ще отакий ліфт. Він так називається.
Ой. Ну що таке? Ой. А, я вже піднялась. Ой. Ого, я навіть не помітила. Окей. Ось так. Ось так. Ось такий ліфт. Окей. Ідемо далі. Дім Артема. Ось кровать, кровать. Тут є все, що треба. Дуже гарненький дім. Гарненька лампа. Окей, і останнє місце в світі нашому, гарненькому такому. Це смотрова галерея. Ви, може, її вже помітили навіть. Тут можна зайти. Дуже гарний вхід. Та ось така смотрова галерея. Звідси можна побачити багато-багато речей в нашому світі. Окей. Тоді я можу просто сказати па-па! І дуже дякую, що ви послухали. Надіюсь, що ми ще колись побачимось.